Говоримо сьогодні і про музику, і про освіту,
Це я показую хвилю, музичну хвилю.
музичну хвилю.
Гей, хай, хвилю тримай.
Зараз дуже важливі у нас гості,
Важливі і дуже серйозні, і про серйозні теми будемо зараз розмовляти.
тому радо вітаємо в нашій студії Олену Грибанову, директорку економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету, і Альону Ходаковську, заступницю директора економіко-правничого фахового коледжу ЗНУ.
Вітаємо вас, вітаємо.
Вітаємо. Навзаєм.
Вітаємо, так. Як здійснюється підготовка здобувачів освіти зараз? Чи вплинуть ці зміни на умови вступу до коледжу 2025 року? Тому що ми розуміємо, що з повномасштабним вторгненням та й після ковідні часи в нас дуже змінюються постійно процеси освіти. Як в цьому році, що буде відбуватися, які умови вступу в 2025-му?
Вітаю ще раз всіх, хто нас слухає. Кому цікава проблема вступу 2025, це, як правило, випускники 9 класів і загальної школи 11-класники, а також їх батьки. Тому питання насправді дуже важливе. Це питання майбутнього дітей, це питання розвитку нашої країни. І насправді все те, що відбувається зараз в освіті, воно направлено на допомогу здобувачам освіти і вступникам. Наприклад, за 3 роки війни процедура вступу спрощена і в університети, і до фахової передвищої освіти. Яким чином спрощена? У нас були вступні іспити. З 22-го року це співбесіди, і вже не окремо з дисципліни з кожної, наприклад, у нас було 2 вступних екзамени. Тепер це за один раз ми можемо переговорити з вступником, надати йому завдання, наприклад, з математики і української мови. І це набагато спрощена процедура, взагалі можна дистанційно це здійснювати, можна приїхати за бажанням. От, наприклад, наш коледж, економіко-правничий фаховий коледж, який знаходиться на університетській, на площах Запорізького національного університету, ми надаємо можливість вибору.
Або онлайн, або можна приїхати.
Так. Навчання 2024-2025 рік, який зараз уже завершується фактично, ми проводимо в змішаному форматі. Тобто є студенти, які навчаються за кордону. До речі, хочу сказати, відсоток таких студентів невеликий, ну, не більше 10% від загальної кількості перебувають за межами не тільки країни, в тому числі і за межами міста Запоріжжя, тобто в західних областях.
Тому основна маса, основна чисельність здобувачів освіти не просто з задоволенням, вони були щасливі, коли 1 вересня на зустрічі, на посвяті ми сказали про те, що буде відбуватися змішане навчання. І ми його здійснюємо, і студенти відвідують. Але те, що стосується вступу цього року, особливостей, безумовно, вони є. Вони полягають в тому, що Міністерство освіти і науки України міняє перелік спеціальностей і галузів. З чим це пов'язано? Ми рухаємося до європейської освіти, ми звіряємо, скажімо, свої напрями роботи, і дуже буде зручно, коли наші дипломи будуть, вони і зараз верифікуються і признаються в Європі, але там прописані інші назви спеціальностей, інші шифри спеціальностей іноді. Тепер все буде відповідати вимогам європейської освіти.
Тобто все уніфікується, так?
Так. І саме тому міністерством і Кабінетом міністрів здійснюються от такі зміни. Ну, нас поставили перед фактом. Ми міняємо ліцензії і ми міняємо назви. Також це відбувається і в університетах. Фахова передвища освіта має безпосередній зв'язок з вищою освітою, принаймні наш коледж. Ми після завершення навчання орієнтуємо і пропонуємо, і співпрацюємо з Запорізьким національним університетом, щоб студенти продовжували навчання саме там.
Щоб вступити до коледжу у 2025 році, необхідно пройти співбесіду. Скільки вона триває, що треба, щоб підготуватися?
Про це я не думаю, що є необхідність зараз розповідати. Є дуже багато напрацювань в закладах освіти. От я на нашому прикладі скажу. У нас презентація дорожньої карти вступника відбудеться завтра. Це буде презентація на нашому сайті.
Так.
Ми готуємося до Дня відкритих дверей, до зустрічі вступників. І протягом квітня, травня і червня ми будемо надавати цю інформацію, бо її багато. І для дітей складно усвідомити все за нашу, ну, таку коротку розмову.
Угу.
Але головне, про що я хотіла сказати і звернути увагу батьків і здобувачів освіти, які цілеспрямовано націлені і вже запланували навчання на спеціальності право.
У нас є така спеціальність, ми здійснюємо підготовку.
Угу.
Однак цього року для всіх закладів фахової передвищої освіти можливість набору на право завершена. Ми не зможемо цього року запропонувати цю спеціальність. Вона буде здійснюватись виключно в університеті і навіть не буде набору на бакалаврат. Буде здійснюватись одразу набір на магістратуру.
В університеті самому.
Тільки в університеті. Право. Що можемо запропонувати ми? Це не означає, що ті студенти, які обирають спеціальність право і які в майбутньому мріють стати юристами, не можуть нічого для себе підібрати. Насамперед, буде здійснюватись набір на іншу спеціальність, але це надасть змогу працювати в органах судових і в органах правоохоронних. Це спеціальність секретарська та офісна справа в судових та правоохоронних органах. Вона більш наближена до фахової передвищої, ну, принаймні по-європейськи, якщо дивитись, да? Якщо ми говоримо про напрям в Європу.
Угу.
А друге, чим займаємося ми, от наш заклад освіти, ми готуємо, і вже ліцензійна справа готова і направлена в Міністерство освіти і науки. Ми запланували здійснити ліцензування і запропонувати учням, випускникам 9 класів нову спеціальність, конкуренції якої в місті Запоріжжі немає. Ніхто в Запоріжжі, жоден заклад фахової передвищої не має такої спеціальності. Називається вона правоохоронна діяльність. І вона викликає дуже велику зацікавленість у здобувачів освіти, у дітей, які закінчують 9 клас, тому що це робота в правоохоронних органах насамперед. От ми уклали договори з Національною поліцією, з поліцією охорони, з службами, які забезпечують. Це можливість проходження там практики і так далі. Сподіваюсь, це буде цікаво. Головна задача – тримаємо кулачки, щоб пройти ліцензію, а інформацію ми обов'язково до відома
Здобувачів донесемо.
здобувачів, батьків ми доносимо. Є сайт коледжу, є зустрічі, є YouTube-канал у нас свій. Так що в перспективі це все можливо. Особливо я хочу сказати, що у нас 13 освітньо-професійних програм, 11 спеціальностей. Майже за кожним напрямом є конкурси.
Держава дбає про вступників в умовах війни. Якщо раніше у нас була 1/3 бюджетних місць, то сьогодні у нас більше 2/3. Держава надає вступникам можливість навчатись за державним замовленням.
Угу. Можливість навчатися.
Безумовно, першими є категорії пільговиків. У нас досить багато дітей-учасників бойових дій. У нас багато дітей з статусом внутрішньо переміщені особи.
ВПО. Угу.
Вони, до речі, проживають в гуртожитках університету, ну, приїхали з області.
Угу. Угу.
І це одна категорія, про яку дбає держава. Є пільговики, які, ну, наприклад, статус мають, там, дитина позбавлена батьківського піклування.
Угу. Угу.
До речі, в умовах воєнного стану змінено підходи до цього питання. У нас є приклади, коли батьки залишились на окупованій території, а дитина одна виїхала.
Угу.
Це було рішення родини. От уявіть собі, 14-15-річна дитина в умовах війни переїжджає в місто Запоріжжя, ми надаємо можливість проживання в нашому гуртожитку, і вона має право оформити з нашою допомогою статус дитина-сирота, оскільки батьки не мають можливості допомагати ні матеріально, ну іноді це рідкі такі розмови з телефоном.
Ну так, це.
Ну, тим не менше, дитина залишається в
І
Ну так, одна.
великому місті, неповнолітня.
я ще раз підкреслюю, держава дбає про дітей, і ми, безумовно, ці ситуації відслідковуємо. Хоча, ну, основна маса, основна, скажімо, категорія, хто хотів, ті вже всі виїхали. У нас не так багато, як це було в 2022 році.
Другому.
Ну, було набагато більше. Зараз таких дітей менше, але вони є, і вони користуються пільгами. Тому це питання можливості навчання за державним замовленням. Ми розуміємо, що в родинах різні сьогодні матеріальні статки і можливості. Держава надає. У нас є дуже перспективні спеціальності, які не просто підтримуються державою, а 100% надаються бюджетні місця. Як ви думаєте, які?
Складно сказати, ми з Катериною гуманітарії, які?
Дякую за запитання. <laughs> Насправді, дошкільна освіта і початкова освіта, педагогічні
Початку педагогічно.
Угу.
спеціальності – це той напрям, мені як педагогу, ну, вже досить я багато років працюю в освіті, дуже важливо, щоб було кому навчати майбутнє покоління. Тому що, якщо ми згадаємо історію, то бум народження після Другої світової війни в Радянському Союзі відбувався. І історія свідчить про те, що ну, я впевнена, що після завершення повномасштабної агресії Росії, коли ми будемо жити мирним, вільним життям, наша молодь, безумовно, буде займатися, да, тим, що у нас будуть народжуватись набагато більше дітей, ніж зараз. Так от у нас зараз держава дбає про те, щоб підготувати такі кадри. І в умовах нової української школи абсолютно нове покоління, абсолютно інші підходи, не тільки в навчанні, і в спілкуванні, і в програмних результатах, і так далі.
Оцінювання. Мгм.
І батьки інші. Тому це дуже цікавий напрям. Я запрошую, шановні випускники 9 класів, кому цікаво, хто любить дітей, хто хоче навчатись за напрямом педагогічним, до нас в коледж. І вас чекають і бюджетні місця, і кваліфіковані викладачі, і інноваційні методи навчання, тому що нами, наприклад, підписані договори про співпрацю з восьма коледжами України. Це наші партнери, в тому числі педагогічними, дуже такими маючими, ну, і велику історію, і досвід, і наші стосунки з ними.
Це дуже приємно чути, тому що в нас теж підростають діти, вони ще там до 9 класу, ми ще теж будемо найближчі роки вже маємо йти, так думати,
Маємо йти до 9 класу.
Я сподіваюся, що правильний вибір, я впевнена в цьому, це надати дитині можливість після 9 класу піти отримати професію, спеціальність.
куди прямувати далі.
І ви знаєте, в чому перевага коледжу?
А в чому перевага коледжу? Скажіть, будь ласка.
Вона не навчання в коледжі не обмежує вибір.
Угу.
Тобто, завершивши трьохрічне, наприклад, навчання, 3 роки є спеціальності в коледжі, отримується
А згадуючи те, що в школі тепер вчаться 12?
Мгм.
повна загальна середня освіта.
Угу.
Ми видаємо точно таке свідоцтво про освіту. Ми готуємо до національного мультипредметного тесту, так же, як і школи. Тільки в школах готують 20, максимум там 60 випускників, а у нас 360, 330.
Угу.
І по рейтингам ми досить високо. Подивіться, ми попереду багатьох школ.
Щодо підготовки, мабуть, до пані Альони, да, питання буде.
Одну хвилиночку. І завершуючи навчання в коледжі, випускник має можливість за перехресним вступом обрати іншу спеціальність. Ви розумієте?
Угу.
І це дуже по-європейськи мати декілька дипломів, які дадуть можливість вам, ну, дітям, да, працювати.
Далі працювати, так.
І я хочу, користуючись нагодою, сказати, що завтра, в суботу, 12 квітня, відбудеться презентація нашої дорожньої карти вступника на сайті коледжу. Об 11 годині ранку я запрошую батьків, майбутніх наших студентів на зустріч, де всі деталі, всі, скажімо, тайни, <laughs> да, нюанси
І нюанс.
Особливості.
будуть надані, розказані, буде змога потренуватися, вирішити ті завдання, які будуть на вступі, і записатись на підготовчі курси, які дають додаткові бали.
Підготовчі курси, які дають можливості, перспективи, переваги, можливо.
Дякую за запитання. Дійсно, навчаючись у нас на підготовчих курсах, по-перше, відбувається адаптація до навчання в коледжі. Да? Наші курсанти – це вже майже як наші студенти. І, по-друге, звісно, в цьогорічних правилах прийому прописано, що конкурсний бал передбачає додаткові бали за підготовчі курси, за успішне закінчення в цьому році, коли ти вступаєш. І таким чином можна отримати до 10 балів під час вступу. Ще хотіла зазначити, шановні вступники, щодо спрощеного вступу, Олена Євгенівна вже казала, проте є певні моменти, в яких, можливо, у вас будуть хвилювання, от як оформити електронний кабінет. Наприклад, особливо у всіх повинен бути електронний підпис. Не всі дорослі мають електронний підпис і розуміють, що це таке. Да? А ми завжди прийдемо на допомогу нашим вступникам, і у нас працює консультаційний центр, він вже розпочав свою роботу. Тому ми запрошуємо до нас, до коледжу, і можна отримати фахову допомогу фахівців щодо створення електронного кабінету, подачі заяви з цього кабінету. Наприклад, написання мотиваційного листа також дуже важлива складова під час подачі заяви. Ми допомагаємо з цим питанням, і таким чином наші фахівці допоможуть якісно пройти всі кроки вступної кампанії.
Якісь є особливості вступної кампанії в цьому році?
Ну, от я вже зазначила, да, це те, що перелік нових спеціальностей, це вступ. Звісно, вступники будуть вже мати дипломи європейського зразка, да, цього року, якщо відбудеться вступ їх. Далі, відповідно, Цифровий підпис, електронний кабінет – оце особливості такі вступної кампанії. І, звісно, я ж кажу, ми супроводжуємо на кожному кроці, допомагаємо і запрошуємо на підготовчі курси, які допоможуть вступити до нашого коледжу.
Ні, вибачте, я хотіла
На завтра дуже багато подій виходить у нас.
Так, цікавий день завтра буде.
Да. Всі запрошені, <laughs> кого цікаве питання вступу. Я хотіла б сказати от про особливості, доповнити два слова, що єдиною спеціальністю, на яку при вступі здається творчий конкурс в нашому коледжі, є спеціальність фізична культура і
Угу.
Фізична культура, спорт.
спорт. Тобто це здібності, які демонструє вступник з фізичної підготовки. Є ролики на YouTube-каналі нашому, які демонструють, що саме. Є нормативи в залежності від віку, є рекомендації, як за ці 3 місяці набути необхідних, ну, покращити
Підготуватись.
Навичок.
свій результат.
Фізичної своєї.
А чому? От, наприклад, у нас був період, коли дуже багато поступали важка атлетика.
Угу.
Для них були проблеми з деяких, там,
Інших дисциплін.
Прав.
ну, бігать, наприклад. У нас тоді по повній програмі здавали.
Угу.
Зараз, я повторюю, спрощена, в тому числі і творчий конкурс. Але оце цікавинка така, багатьом подобається саме творчий конкурс.
Дякуємо вам дуже, що завітали, що розповіли. Я думаю, що жителі Запоріжжя, які мають дітей 9-11 клас, хто думає про вступ, обов'язково завтра відвідають, прийдуть на день відкритих дверей. Ми дякуємо нашим гостям.
А ми так.
Так, Олена Грибанова, директорка економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету, та Альона Ходаковська, заступниця директора економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. Дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.